Що може бути смачніше, ніж солянка? Тільки домашня солянка. Готуємо для своєї родини. Нашу страву ми будемо готувати одразу і у кастрюльці, і на пательні. Починаємо з кастрюльки, ставимо варити бульйончик. У мене він зі свининки, варимо смачний бульйончик. На пательні обсмажуємо цибульку. Потім додаємо морквочку та чесничок. Обсмажуємо разом. М'яско приварилось, я додала картопельку. Бульйончик у мене посолений, смачненький, добавила лаврушечку, варю разом. Взагалі люблю варити солянку. Для мене це легко і просто. Поки кришу одне, вже в мене смажиться інше. Потім, те посмажилось, я бистренько додаю щось друге. Ось додаю до нашої пательні порізаний огірочок. Домашній, смачненький, тушу разом. Огірочки в мене мариновані. Ось такі наборчики я купляю на свою соляночку. Вони продаються в різних магазинах, називається набор для солянки. Там вже порізана різна ковбаска, завжди беру таке. Мені подобається, чим купляти всього потрішки. Тут все вже нарізане. Добавляю, добавляю нашу пательню і все разом обжарюю. Але я не зажарюю усе це до угольков. Скоріше я протушую усю цю заправочку до нашої солянки. Тепер добавляю томатну пасту. Три столові ложки добавила. Но в мене кастрюля велика, а ви дивіться, як у вас там, яка кастрюлька, яку порцію ви готуєте. Все перемішую. І оце вже готова наша заправочка. Тут я її вже додала до нашої кастрюльки. Перемішую, доводжу до смаку, пробую на сіль, на спеції. Обов'язково до солянки додаю цукор. Мені подобається, коли вона така трішки кисленька, трішки солоненька і добряче така солоденька. Додаємо останні інгредієнти до нашої соляночки. Це оливки, я їх порізала на половинки. І що потрібно в соляночці? Це, звичайно, лимончик. Додаю маленький лимончик, порізала його на четвертинки і додаю.
Хай він трішки провариться. На цьому етапі пробую, щоб мені все подобалось, додаю до смаку, що хочу. Трішки перчику, якихось спецій, солі, цукру. Додаю на свій смак, щоб мені смак подобався. І все, наша солянка вже готова. А знаєте, що ще можна додати? Розсолу з оливок, розсолу з огірків. Тоді вона становиться така ух! Ось така вечеря у нас сьогодні. Що може бути краще осінніми холодними вечорами, ніж тарілочка тепленької, гаряченької, добренької домашньої соляночки. Ви знаєте, раніше краще борщу для мене нічого не було. Але зараз в нашій сім'ї солянка – це найсмачніше перше. Приготуйте, це дуже смачно.